Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання, чи є загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям на найближчий час. Чи загрожує щось життю, чи є загроза отримати поранення? Скажіть, допоможіть вищі сили на найближчий час. Чи є загроза? Так, є. Якщо вам треба буде рухатись в дорозі, от будуть нападати саме на дороги, на шляхи. І цьому, і це так швидко роблять. Заперечую, убираю весь негатив, заперечую весь негатив, убираю. Може, це буде напад, як, може, це дрони, так. Одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі. Од усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, одвертаю, відсікаю і повертаю назад рашистам, тому, хто запускав, хто чинить обстріл. Хай їм в голову все летить і їх нижче буде так і так буде. Більше не зможуть воювати ніколи в житті. Всі плани ворожі зруйновано. Буде так. Угу. Ну, в планах в них зупинити, щоб ви не змогли проїхати, переїхати, просуватися. Руйнуються плани ворожі. Більше не зможуть впливати, агресію чинити не зможуть. Повністю зруйнована вся інфраструктура Росії. Більше рашистів немає чим воювати і ким воювати. Буде так і так буде. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей і вдень, і вночі. Захищайте всіх військових побратимів, оберігайте. Тіло закриваю, душу закриваю, повністю відвертаю всю агресію ворога. Повертаю. Буде все сказане, здійснено, так буде. Буде захист міцний. На цьому я буду завершувати. Прошу, будь ласка, бережіть себе по можливості. Якщо є дорога, то не їдьте. І е, три рази передивіться це відео, щоб був міцніший захист. На цьому я завершу. Дякую за увагу і до зустрічі!